Колись давно, коли світ був юний і пісні вітру перепліталися з шумом гірських річок, не існувало жодних знаків, щоб затримати плин мелодії. Музика народжувалася і зникала, як ранкова роса на полонині. Люди співали від серця, передаючи свої почуття звуками, але кожна пісня жила лише мить, поки її не підхоплювала інша. У найвищих горах Карпат, де хмари граються з вершинами, жила душа музики, прекрасна діва на ім'я Мелодія. Її голос був чистішим за гірське джерело, а сміх дзвінкішим за дзвіночки овець на пасовиську. Вона любила слухати пісні смертних, їхню радість і печаль, їхню любов і тугу. Але її серце боліло, коли чудові мелодії розчинялися в повітрі, не залишаючи сліду. Одного разу, коли Мелодія сиділа на скелі, спостерігаючи за грою сонця на смереках, їй явився старий, мудрий лісовик, хранитель таємниць гір. Його борода була сплетена з моху, а очі світилися знанням віків. «О, Мелодіє, чому твій погляд сповнений смутку?» – запитав лісовик. «Моє серце крається, бачачи, як прекрасні пісні зникають безслідно», – відповіла душа музики. «Я хочу, щоб люди могли зберігати свої мелодії, щоб їхні нащадки могли чути голоси минулого». Лісовик задумався, а потім промовив: «Я знаю спосіб, як затримати невловиме. Звернись до трьох сестер, майстринь ремесел, що живуть у печерах під кам'яними водоспадами. Вони володіють магією творення вічних форм». Мелодія вирушила в подорож. Першою вона знайшла сестру, що ткала полотно буття. Її нитки були різнобарвні, як квіти на луках, і міцні, як гранітні скелі. Мелодія попросила її створити знаки, що відображали б висоту і низькість звуку. Майстриня сплела тонкі лінії, що здіймалися вгору і опускалися вниз, наче птахи в польоті. Так з'явилися нотні стани. Друга сестра, котра кувала залізо, часу створювала ритми Всесвіту.
Биття серця землі, плескіт хвиль, шелест листя. Мелодія попросила її зафіксувати тривалість звуків. Майстриня виковала круглі знаки, що символізували цілість, і ділила їх навпіл, на чверті, на восьмі, наче час, що плине нестримно. Так народилися ноти різної тривалості. Третя сестра, що ліпила з глини гармонію, знала таємниці поєднання звуків. Мелодія попросила її показати, як об'єднувати ноти в співзвуччя. Майстриня виліпила ключі, символи, що відкривали двері до різних тональностей, і знаки альтерації, що змінювали звучання нот, додаючи мелодіям нових барв. Коли три сестри завершили свою роботу, вони подарували мелодії кам'яні таблички, вкриті цими чарівними знаками. Мелодія з радістю спустилася з гір і показала ці символи людям. Спочатку вони дивилися з подивом, але поступово навчилися читати ці знаки, і музика перестала бути лише миттєвим натхненням. Відтоді кожна нота на папері стала відлунням голосу мелодії, а музичні символи – ключем до скарбниці людських почуттів, що передаються покоління в покоління, живучи вічно, як вічні Карпати. І навіть сьогодні, коли звучить трембіта в долинах, здається, що це сама душа мелодії нагадує нам про чарівну силу музичних знаків.